Не чекайте мене.
сто три, сто десять, сто два, вісімдесят п'ять, вісімдесят три, сто п'ятдесят, сто сорок п'ять,
Ні, тільки назад на плечі.
сто сорок п'ять, сто дев'яносто два, сто сімдесят два, двісті одинадцять, двісті шість, сто сімдесят вісім, двісті шістдесят один, сто сімдесят п'ять. Так, двісті тридцять один, двісті п'ятдесят п'ять, сто сорок чотири, двісті тридцять сім, двісті тридцять вісім.
Тормозні колодки нові, тільки міняли. <laughs> Може, навіть подушки позабираю, ви ж там салон теж буде оглядати чи що? Чи ні?
Ні, все, все окей, дякую.
А.
шістдесят дев'ять.
Скільки?
Сліди демонтажу.
Скільки?
Сліди демонтажу. п'ятдесят дев'ять. сто шістдесят один. Так, машина під'їжджала, бачив, по-різному світять лед Д Х О. Тут, тут тускніше ліво. сто сорок три, сто сімдесят три, двісті шістдесят,
Скакати? Що? Так.
сто дев'яносто п'ять, дев'ятсот двадцять дев'ять, тисяча сто, тисяча сто шістнадцять, сімсот, так, сто один, сімдесят сім, сімдесят сім, дев'яносто, дев'яносто вісім, сто два, сто два, сто три, сто чотири.
Гума дебіка, задні колодки, вироботка міліметр. двадцять перший рік, сьомий тиждень. шістдесят п'ять, шістдесят три, шістдесят один, вісімдесят один, сліди демонтажу. шістдесят дев'ять, так, затерто. шістдесят один, шістдесят один. Сильні потертості на кермі.
Треба десять. Треба десять.
Мам, а що це таке?
Я не знаю. А що це означає, бо мені ж інтересно. Оці всі, що ви ті що подивилися.